Ще одна пекельна нічка для України. Росіяни били по столиці, по Києву, били по Одесі, по Кременчуку, по Кривому Рогу, по Запоріжжю. В Києві масштабні пожежі. Зараз над столицею кружляють гелікоптери, які гасять ці пожежі. Росіяни знову вбили дитину до року, вбили жінку. Вдалося зафільмувати момент прильоту російської крилатої ракети. Я вам зараз його покажу. І це теж доказ удару по цивільному сектору російською армією. На відео помітно, як крилата ракета йшла на невеликій висоті, потім зробила таку гірку на підльоті і вдарила по цивільному сектору. Ще один доказ для Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо злочинів Росії проти людяності і проти народу України.